Типи художників, які я не розумію. Знаєте, у кожної людини є свої індивідуальні риси характеру, і я не вправі судити їх за це. Але дуже часто ці риси характеру дратують навколишніх, і так само мене. Тому сьогодні ми трішки попліткуємо, та я розповім про типи художників, які дратують саме мене. А ви можете написати в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, згідні чи не згідні зі мною. Може, попліткуємо? Перед переглядом відео я би хотіла зробити дисклеймер та об'явити, що це сугубо моя думка, ви можете бути з нею не згідні або впізнати <laughs> себе в цих характеристиках. Якщо чесно, я і себе інколи в них впізнаю, тому в цьому немає нічого такого. Саме я розповідаю про сугубо свою думку та думку багатьох інших художників, і буду дуже рада з вами її обговорити. Перший тип художників, про який я хотіла розповісти, це так звані щітпостери. Щітпост – це класно, круто, він мені подобається і я не проти дізнаватися про художника більше. Але дуже часто стирається грань між арт-каналом та просто блогом про особисте життя людини. Я нічого не маю проти, але хочеться більше споглядати на арти та цікавий контент, можливо, якісь інтерактиви, а коли канал перетворюється на одні щитпости, де автор розказує, що він був сьогодні в школі, це стає трішки нудно. Але це ще можна пробачити, адже люди є різні і, можливо, комусь реально подобається читати такий потік інформації. Але наступний тип я просто не переношу. Це так звані скандальні художники. Знаєте, коли навколо людини збираються просто постійні конфлікти, якісь недорозуміння та скандали. Я впевнена, що кожна людина мала на своєму шляху хоч одну сварку або так званий скандал. Ну, всі ми не без гріха. Але є такі люди, які ніби спеціально збирають навколо себе таке токсичне середовище. У людини можуть бути цікаві інтерактиви та класні арти, але це портить все. До речі, дотичною темою до скандалів я би віднесла таку як скандальність або часто активність тих же украрт-плітках, про які я, до речі, знімала також відео, можете перейти або вверху, або в описі до відео. Типу, з одного боку, це здається прикольним, адже цікаво читати, що там люди собі понапридумують, але з іншого боку, знаходитися в такому постійному негативному середовищі просто нереально. Тому, чесно, від щирого серця раджу уникати таких художників, адже це реально може повпливати на ваше ментальне здоров'я. Також я би хотіла обговорити занадто ніжних художників. Знаєте, це такі люди, яким ти напишеш комплімент і скажеш: «Вау, в тебе такий класний лайн, мені дуже подобається». А людина починає це або заперечувати, або говорити: ну, я хотіла зробити щось з кольором, а що колір не гарний. І це якось відбиває бажання далі робити якісь компліменти і писати якийсь актив.
До цього, напевно, і відносяться також люди з заниженою самооцінкою. Це справді дуже велика проблема, але інколи це, трішки дратує. Саме не те, що у людини занижена самооцінка, а те, що художник не хоче розуміти те, що іншим людям його робота може подобатись. Якщо ви відноситесь до цього типу, то я вас дуже прошу, подивіться на це з іншого боку. Справді, навіть найгірші роботи для вас можуть здаватись комусь просто неймовірними. Тому, будь ласка, коли вам роблять комплімент, то ніколи не думайте, що це якесь лицемірство або прикол, просто прийміть його як за чисту правду. Ну і, звичайно, не забуваємо про критику. Здорова критика, яку я вже багато раз обговорювала на своєму каналі, є справді хорошим інструментом для покращення. Дуже часто такі художники її просто не сприймають. І, якщо чесно, це важко, справді важко. І я їх можу зрозуміти, адже дуже важко бути абстрагованим від своєї роботи та сприймати нормальну критику, коли ти витратив на неї 10 годин своєї праці або навіть більше. Тому, в принципі, таку поведінку засуджувати й не можна. Але з іншого боку, коли ти хочеш дати людині пораду та допомогти покращити малюнок, а у відповідь отримуєш якийсь такий гострий коментар, то це дуже неприємно. І це, звичайно, не стосується тих випадків, коли автор сказав, що ні, критики мені не треба, не пишіть її. Тоді, справді, ви не маєте йому права щось писати. І давайте, не відходячи від столу, поговоримо про тих, хто дає непрохану критику. Ось це саме той момент, коли автор говорить: ні, мені критики не потрібно, все, не пишіть її мені. Хоча інколи це також доволі дивно, адже чому людина не хоче сприймати критику, але окей, це право будь-якої людини. Мій знаходиться якийсь розумник, який і туди пхне свою думку. Навіть якщо це якийсь вчитель Академу, да Вінчі, Леонардо Ді Кап, це вже не в ту сторону. Я маю на увазі, що будь-ким, ким би він не був, він не має права це писати. І це чесно, це дуже бісить. У мене було таке в житті, коли мені просто писали тонни непроханої, грубої критики. І знаєте, це було не з розряду «ой, там рука завелика, зроби її поменше», а типу «ха-ха, в тебе таке смішне лице на арті вийшло, ну ти вообще, ну я в шокі, ну капець». І я сижу така, типу, окей, став лайк, якщо хоч раз в житті тебе непрохано критикували. Навіть якщо ти не художник, я впевнена, що були такі люди. Це просто жах.
Я ще можу довго про це говорити, але давайте потроху переключатись на щось інше. Пропоную обговорити непунктуальних художників. В мене неодноразово в житті траплялись ситуації, коли людина хоче зі мною зробити колаб, або я роблю колаб з людиною, або просто веду якусь співпрацю. І другий художник просто завалює дедлайни. І причому окей, якщо це один раз. Але дуже часто це стається систематично. Я маю на увазі, коли людина така, ну, я здам трішки пізніше. Проходить час, я пишу, типу, а що там з дедлайном? Я здам ще пізніше. І в цей момент я вже просто починаю молитися, щоб людина мені просто зробила свою частину, бо, якщо чесно, я не знаю, чого очікувати. Я не говорю, що я не людина, адже я також інколи їх можу завалювати. Не знаю, це взагалі правильно говорити, завалити дедлайн? Ну, напевне. Таке буває, адже бувають різні обставини, і інколи ти просто фізично не можеш це встигнути зробити в срок. Але є люди, які просто хронічно люблять пропускати, завалювати ці дедлайни. Чесно, навіть не знаю, як таку ситуацію можна вирішити, адже з такою людиною предоплату ти не візьмеш, щоб вона була більш відповідальнішою. Тут хіба що надіятись тільки на совість. Невеликий ліричний відступ, просто так вийшло, що це відео я роблю якраз таки не заплановано через те, що художниця, з якою мала зробити колаб, трішки якраз таки завалюються дедлайни, але не в цьому суть. Через це сьогодні такий випуск більш вільний, ми просто теревенимо про щось цікавеньке, я ділюсь тим, що у мене в голові, та просто спілкуюсь. І я коли складала сценарій, я його написала буквально з декількох фраз, <laughs> ось ви можете бачити на екрані, і далі у мене це ображення на життя. <laughs> Якщо чесно, я зовсім не пам'ятаю, що я хотіла тут сказати. Поки я сиділа і декілька минут думала, про що ж таке я хотіла сказати, я все-таки доторопила, що, скоріше всього, це про тих, хто дає непрохану критику. У мене просто з тим є своя історія, яка ще довжиною з 2022 року. Якщо хочете, то я якось вам обов'язково розповім. Знаєте, наступний тип я би охарактеризувала якось так. Увага, увага! У мене скоро має виходити арт по плечі. Це просто буде неймовірно. Я не знаю, що це буде. Накидайте, будь ласка, активу. Подивіться, я зробила скетч. Просто, бо що це за скетч? Йома. Я добавила ще одну лінію на скетч. Як ви думаєте, виглядає краще чи ні? Знаєте, це щось схоже на нескінченний щитпост, але з безкінечним скетчевим артом.
В цьому немає нічого поганого, і я це не засуджую, але це як мінімум виглядає трішки смішно. І я повністю розумію ось це бажання постити кожен новий штрих на своєму арті, адже у мене воно виникає доволі часто, і інколи мій канал перетворюється саме на ось такий тип. Хоча приходиться дуже часто себе стримувати від цього, розуміючи, що у деяких людей увімкнені сповіщення не потрібно. І я вважаю, інколи це навіть дещо милим приділяти ось таку увагу своєму артику. Але коли спостерігаєш за цим систематично, буквально на кожен новий і зовсім простий, до прикладу, по плечі, просто якесь лице або якийсь нарис, це, трішки дратує. І якщо це ще нормально, то наступним я би назвала просто red flag, просто red полотно. <laughs> А саме це люди, які малюють за допомогою ШІ і не вказують про це тупо ніде. Це означає, що людина бере картинку, згенеровану штучним інтелектом, та обмазує її, перемальовує або ще якимось чином використовує в своєму малюнку. Це не стосується референсів, якщо що, це я вважаю доволі нормально, типу, окей. Але якщо людина бере і просто обмазує цей арт поверх, а потім видає як свій, це просто, в мене немає слів. Саме цікаво, що я навіть не вигадала цю проблему, і я знаю таку художницю. Чесно, ради цього випадку я би зняла ціле окреме відео, адже це було щось. Це було доволі гучно, адже на неї робили ціле викриття. Але в цей же час не дуже, адже одразу після нього ця художниця видалила всі свої соцмережі, починаючи інстаграмом та закінчуючи файвером. І мене це заділо так сильно саме через те, що до цього вона була однією з моїх найулюбленіших художниць. Ну, я би, звичайно, могла зняти про це, там дуже цікаве викриття, но не знаю, що ви думаєте, там, може, хтось напише щось. Наступний та останній пункт – це художники, які постійно женуться за якимось активом. В певній мірі це не є поганим, адже всі хочуть популярності, всі хочуть взаємодії та якихось коментарів. Але є такі випадки, коли канал художника буквально перетворюється в постійне випрашування якихось лайків або навіть грошей, типу, накидайте, будь ласка, ще реакції, більше реакцій, будь ласка, а, до речі, можете скинути мені гроші. І знову так по колу. Типу, це не є поганим, коли це є в міру, я розумію, адже всім цього хочеться. Але Коли це переростає просто цю межу, це стає, дуже дивно. Це просто те, чого я найбільше не розумію. Адже я в цьому бачу, якщо чесно, якусь неповагу до своєї аудиторії. Мені це здається якимось меркантильним ставленням, адже складається враження, що людині потрібно від аудиторії тільки одне, а саме реакції, актив, гроші, деньги, тачки. Це зовсім так собі. А ви поки пишіть в коментарі, чи зібрали ви все бінго з цих художників та під скільки пунктів підходжу я і чи варто мене кенселити. І давайте по традиції. Якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть в коментарях, який саме тип художника бісить вас. Цього разу ось такий інтерактивчик, адже мені справді дуже цікаво, що саме ви думаєте щодо цього. До речі, якщо вам сподобалось це відео, то дуже раджу подивитися ось ці два. А я чекаю від вас фідбек щодо цієї рубрики та чи подобається вам зі мною пліткувати. А поки до зустрічі!